Доброго дня, шановні глядачі! З вами в ефірі передача «Гендер-медіа», я її ведуча Ніколь Катенкарій. А сьогодні у нас у гостях присутня Людмила Мороз, голова Березнегуватського селищного благодійного фонду «Берегиня», та наш експерт Галина Єрко з громадської організації «Гендерний центр», місто Луцьк. Тема нашої сьогоднішньої передачі така: жінка як громадський діяч. І ось перше питання, яке я хочу поставити, буде до вас, Людмило. Скажіть, як ви вважаєте, чи може жінка бути активним громадським діячем?
Так, безперечно, може. Я це можу зараз говорити, але три роки назад я цього не могла сказати. Я думала, що місце жінки біля чоловіка і біля, і біля кухні, але зараз я можу так сказати, що жінка може і, і потребує своєї, своєї громадської реалізації, тому що вона мати і вона соціально активна має бути в повсякденному житті, для, для прикладу, для свого прикладу. Я можу сказати просто на своїй, на своїй організації. Наша організація дуже молода, Березнегуватський селищний благодійний фонд, але кількість жінок, які, які у нас є, дуже велика. Вони приходять до нас після, після роботи на одну-дві години, і ми виконуємо разом соціальні проекти. І ще я можу додати, що громадська активність – це починається тоді, коли наші інтереси виходять за межі власної квартири, і коли ми бачимо проблеми суспільства.
Дуже цікава думка. Зараз мені б хотілося почути думку нашого експерта. Як ви можете прокоментувати таке запитання?
Дякую за запитання. Ну, я вважаю, в першу чергу, що жінка не лише е, може, вона і повинна займатися громадською діяльністю. Ну, про те, що жінка є активною в повсякденному сьогоднішньому житті, говорить навіть і учасниці проекту «Гендер Медіа», де головним чином представлено жіноцтво, а не чоловіки. Якщо говорити щодо е, участі в громадських організаціях, то е, спостерігається досить часто така тенденція, що е, якщо ці питання стосуються політичної діяльності, юридичної діяльності, то більшість в громадських організаціях, в такого типу організаціях це чоловіки і очолюють їх чоловіки. Якщо питання стосується соціальних проблем, здоров'я, репродуктивного здоров'я, головним чином ці організації представлені жіноцтвом і в першу чергу на чолі цих організацій також є жінки. Хотілося б все-таки, щоб не було такого чіткого розмежування між соціальними і політичними питаннями, які стосуються саме жінок чи чоловіків. І все-таки хотілося б бачити більше жінок і в політиці, не тільки в громадській роботі, тому що все-таки навіть представництво в нашому парламенті говорить про те, що жінка повинна будь-якою ціною досягати, не будь-якою ціною, звичайно, але досягати успіхів і проходити і в вищі ешелони влади.
Дякую.
А, вам також ми дякуємо. А, дякуємо, що а, були у нашій програмі. А, я нагадую, що програма «Гендер-медіа», я її ведуча Ніколь Катенкарій, і ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.